Знаєш що? В наші часи ми могли тільки мріяти про такі сумки, побачити вживу. Могли бачити їх тільки по телебаченню. І то. Пішли зі мною, я тобі покажу сумку, яка мені сподобалась. Ця сумка. Дивись, яка сумочка. Ти подивись, яка в неї фурнітура. Ти подивись, яка вона пошиття, якої вона незвичайної форми. Ти що, не сумка, а мрія, так. Ідемо далі. Katy Soho. Ця вже, бачиш, яка елегантна.
Luxury трішки, да?
Так, ця дуже мені така вона ніжна, красива.
А що за матеріал?
Джамс натуральний. Сумка взагалі. Ти що? Дивись, як вона сидить. Ну, її навіть не відчувається на тілі, вона настільки, ти що? Це як наша та сітка колишня, з якою ми ходили по хліб, заклала, пішла.
Я навіть не знаю, що це.
Не знаєш? Там бабусі на Хрещатику продають плетені. Якби на базар таку доладню торбу, от тобі, от, наприклад, такий шопер. Ти ж подивись, який він місткий. Ну, кольори я люблю більше, практичніші, темніші. Наш час, я тобі кажу. Ну, що ми бачили? Дипломати, пам'ятаєш, можливо? З кодами ж. Сумка бомба. Ну, мені більше щось подобається малі. Ну, мені більш таке щось подобається вмістке, широченьке. Буханка кирпича влізе. Легенько сюди. Сумка бомба. Я б собі такої не дозволила. А ви собі дозвольте. В наш час ми могли тільки мріяти про таку сумку. Це не сумка, а знахідка. Рекомендую.